Высокая.
От. А що в тебе є низьке? Висока поличка, а низеньке що є?
Ну, книжки есть.
Низенька може бути книжка, якщо її порівняти з поличкою. Добре, дивіться, у мене ще є один олівець, він високий, а ось є ручка, вона порівняно з олівчиком низенька. Кіра, а ну подивися в себе в кімнаті, що в тебе є високе, а що низьке?
Высокий холодильник.
Так, а низьке що може бути порівняно з холодильником?
Мам, я сама.
Ти сама.
Ялиночка.
О, бачиш, холодильник високий, ялинка низенька, молодець. Стасік, а що в тебе є в кімнаті високе та низьке? Бачу, Кіра, молодчинка.
Ой. Є холодильник теж високий.
Високий, а низьке що?
Фломастер.
Добре, можна, приймаю. Єсенія, твоя черга знайти щось високе, а щось низеньке.
Ялка висока, а зірка малесенька.
Так, добре. Не, тільки не маленька, а низька, низенька. Низька. Високе, низьке. Далі. І хто мені ще не відповідав? Софійка Осата.
Я хочу пить.
Сейчас, да. Что у тебя высокое, что низкое?
Що в тебе в кімнаті є високе, а що низеньке?
Что низкое? Что низкое?
Полка.
Полка яка?
Полка низкая, а
Висока чи низька? Стас, не малюй.
Низкая полка. А что высокое в сравнении с полкой? Сонь, ну просыпайся давай.
Мабуть,
Ну, я чего говорить?
Двери высокие? Высокие? Да?
Високі. Поличка низенька, а двері високі. Добре. Ідемо з вами далі.
Просыпайся.
Зараз ви декілька секунд, біжи тепер пий водичку, що ти там хотіла. Зараз ви декілька секунд розглядаєте малюнок, а потім ми з вами його обговоримо. Подивіться, буквально 2-3 секунди, там нічого важкого немає. Можливо, треба згадати пташок, то ми з вами зараз згадаємо їх. Так, є. Тепер дивіться, нам з вами необхідно зараз назвати, яка пташка сидить найвище на дереві. Хто дізнається, знає, що то за пташка? Стасік, яка пташка сидить найвище на дереві? Сядь рівненько.
Правильно, сорока.
Только что Сорока.
Ну, что говорили.
Сорока.
Сорока, добре.
Почему у него такой хвост такой?
Так, сорока сидить найвище. Кірочка, а яка пташка сидить?
Это такой обезьянки такой.
Тихенько. Соня, тихенько. Кіра, а яка пташка сидить найнижче? Внизу, найнижче.
Утка.
То, <laughs> ні, а ну, то так, дятел, він довбить те дерево, дятел. Так, далі дивимося, Соня Дібрівна.
Да.
Які пташки сидять на одній гілці, на одному рівні?
Ну, ворона.
Ворона, а оце шпак. І шпак.
Да.
Вони сидять на одному рівні. А ще, подивися ще.
И еще это, ну, сорока еще одна или нет?
Ні, ну це так теж ворона і синичка.
Просто
Це синичка. Добре, рухаємось далі з вами.
сын.
Єсенія. Єсенія, ти тут у мене чи немає? Є. Подивись на малюнок і назви мені предмети, які нижчі від світлофора. От у нас з тобою є світлофор, ось він. Нам з тобою треба знайти предмети, які нижчі від нього. Назви мені їх, зайка.
Лопата и шкафчик. И
Так, це, мабуть, комод, лопата, а ще щось є, що нижче від світлофора?
стульчик.
Так, стілець. Перевіряємо. Молодчинка. Молодчинка. Так. Далі. Зараз з вами перейдемо, виконаємо одне завдання. Кіра, ти будеш перша, готуйся. Нам з тобою необхідно відсортувати предмети низькі, високі. Подивись на будинок і скажи, як ти думаєш, він низький чи високий? Кірунь.
QR-код видно.
Ч-ч-ч-ч.
Бери.
А, не видно ще, не змінилося?
Немає будиночку.
Так, QR-код тільки видно.
Да.
А зараз?
Нема.
Нема, не.
Так, зараз тоді я вийду, зупиню і зробимо по-хитрому. Так. <clears throat> Раз воно не хоче, зараз хвилинку, діти. Оп, є. Так. Угу.
Ты меня что, на каждом уроке будешь мучить?
Так, Кірюнь, а ну, як тільки зміниться малюнок, кажи.
Ай.
Є? Тепер є, Кір?
Угу. Угу.
Так. Кіра, давай з тобою розбиратись. Будинок у нас низький чи високий?
Низький.
Давай перевіряти. Док, молодець. Холодильник, Станіслав, як ти думаєш, низький чи високий?
Два.
Стас. А?
Низький.
Перевіряємо. Добре, молодчинка. А торшер, Єсенія, високий чи низький? А ну, уважно на нього подивись.
Низький.
Низький чи високий?
Громче, кажи, ти
Високий.
Високий, перевіряємо, точно. А оцей багатоквартирний будинок, Соня Дібрівна, високий чи низький?
Високий.
Високий, перевіряємо, молодець. Кірочка, а ось цей холодильник, як ти думаєш, він буде такий самий низький чи високий?
Високий.
Молодчинка, перевіряємо, є. А качка, Соня Усата, висока чи низька?
Висока чи низька?
Висока. Чи низька?
Низька, правильно. Громче говори.
Молодець. Так, Стас, молодчинка. Стасік, дерево високе чи низьке?
Високе.
Молодець, перевіряємо одразу. А ось оця настільна лампа, Єсенія, висока чи низька?
Низька.
Перевіряємо. Молодчинка. Кіра, а дерево оце?
Маленька.
Тільки не маленьке, а низьке. Да, я його десь загубила. Низьке, молодчинка, перевіряю. Ой, а що це? Ми ще тебе не трогали. А страус, Кіра?
Високий.
Високий. Є. Оце ви чудово попрацювали. Молодці. Так, зупиняю, бо не перекинеться. І рухаємось з вами далі. Тік. Оп. Як тільки зміниться картинка, ви мені кричите.
Змінилось.
Змінилася. Зараз ми з вами пограємо в математичний диктант. Нам необхідно буде подивитись на малюнок і відповісти на моє питання, так чи ні. Ну, наприклад, можете кричати хором. Наприклад, чи всі грибочки на малюнку однакової висоти, так чи ні? Вони однакової висоти?
Однакової?
Ні. Ні, молодці.
Ні.
Чи обидві машини однакової висоти?
Ні. Ні.
Хто як думав? Чи одна вища, друга нижча?
Ліва трошки вище.
Трошки вище, а права?
Права
А чому працює тільки Соня?
трошки.
Чого працює тільки Соня? Де інші?
11.
Тоді да буду зараз викликати буду по черзі.
Же громче, тебе не чую.
Ано, Станіслав, чи однакової висоти ці машини?
Громче.
Ой, зникли машини. Стас! Стас, піднімо.
Ні.
Не однакової.
Я кажу так, що чую.
Так, далі. Чи однакової машини ці висоти?
Ну,
Ні.
Ні. Яка машина вища?
Лотя.
не оця, кажи, яка.
Ботя.
Єсенія, що це за машина? Це трактор?
Вантажівка.
Вантажівка. Так, вантажівка вища за легковий автомобіль. Чи далі, Кіра, тобі питання. Дівчинка нижча від хлопчика, чи вони однакової висоти?
Однакові.
Кіра,
Інтернет.
подивись на малюнок.
Однакові.
Однакової, так. Далі, Єсенія, мама вища від тата? Так чи ні?
Ні.
Ні. А тато вищий від мами?
Так.
Так, добре. Соня Усата, донька, доця їхня, нижча від мами чи ні?
Как это?
Ні, вона вища.
Нижче? А что, она выше?
Она ниже или выше от мамы?
Вы? Ну, не балуйся, отвечай нормально, Сонь. Ниже дочка чи мама?
Ниже.
Ниже, конечно, ниже. Так, добре. Далі, Кіра, в тебе є чотири зображення. Жираф, носоріг, дві лисички і хто то в нас там? Зебра. Тобі необхідно, зебра, тобі необхідно знайти малюнки тварин, які нижчі від жирафа, але вищі від лисиці.
Лево.
Хто у нас нижчий від жирафа, але вищий від лисиці? Кір. Нижчий, ниже от жирафа, но выше от лисы.
Нет.
Подивись на малюнок. Хто знає, ручку піднімайте. Хто у нас нижчий від жирафа?
Соня, кто ниже жирафа?
Давайте так розбиратися. Кіра, хто нижчий від жирафа?
Носорог.
Носоріг. А ще хто нижчий від жирафа?
Лисичка.
Лисичка. А ще?
Лисичка. И зебра.
Зебра. І зебра. А тепер дивіться, у нас є три тварини, які нижчі від жирафа. А тепер давайте з вами подумаємо, а хто ж вищий від лисиці?
Жираф.
Жираф і носоріг. Так, все вірно, перевіряємо. Совершенно точно, жираф і носоріг.
Мама, хочу это делать. Я просто виновата я.
Далі.
Соня, аккуратно.
Що таке? Хто там винуватий? Соня Усата, з тобою працюємо. Соня, нам з тобою треба знайти ємність. Ємність – це посуда наша, яка перед нами. Нам необхідно знайти ємність, яка нижча від кастрюлі та кавоварки. Шукаємо ємність, яка нижча від кастрюлі та кавоварки. Кавоварка – це ось останній малюнок. Нижча від кастрюлі та кавоварки. Що в нас нижче від кастрюлі? Називай мені.
Банка.
Хто?
Банка.
Чайник.
Так, банка. Що ще нижче від кастрюлі?
Тарелка.
Тарілка. Що ще вище від кастрюлі? О, Боже, нижче від кастрюлі та від кавоварки.
Банка.
Чайник нижчий від кастрюлі чи однакової висоти вони?
Соня, говори громче. Да, только громче.
Так. А тепер дивіться. Але далі треба знайти предмет, який вищий за тарілку та за банку. Який предмет з оцих трьох, що ви назвали, тарілка, банка та чайник, вищий за банку та тарілку? О, важке завдання.
Кастрюля.
Ні, кастрюлю вже не трогаємо. От із оцих трьох предметів, ой, із оцих трьох
Нет, это не то все. Вот это.
Чайник.
Это
тарілка, банка, чайник.
Чайник.
Що вище від банки та
чайник.
Чайник.
тарілки?
Погромко надо отвечать.
Чайник.
Чайник.
Чайник, так, є. Вищий чайник, добре. Так. Молодці. Ой, а що воно в мене? Далі. Єсенія, назови мені, от у мене зробили 4 башні з коробок різних, або із конструктора різнокольорового. Нам з тобою треба знайти найвищу башню, найвищу вежу. Єсенія, яка вежа? Яка?
Жовтий.
Жовта.
Жовтий.
Жовта, так. А тепер дивися. А яка найнижча, Єсенія?
Мгм.
Зелена.
Зелена. А хто мені подумає і скаже, що треба зробити, щоб вони всі стали однакової висоти?
Просто добавить коробки.
Або добавити коробки,
Меншити.
або їх прибрати, зменшити і зробити всі башні такі ж низенькі, як зелена, або якщо ми додамо коробки, то зробимо всі башні такі, як яка?
Как
Жовта.
Як жовта, молодець, Станіслав, така, як жовта.
маленька.
Бачите, нам тут он позакреслювали. А ми вирішили, що можна додати. Так, молодці. Трошки з вами згадали вищий, нижчий предмет. Важкувато з вищим, нижчим предметом?
Не.
Ні, не, ну комусь трошки он Кірі важкувато, чи що. Не може бути, щоб Кірі було важкувато. Що ти мені показуєш? Ні, тобі легко. Так, трошечки з вами згадали, трошки попрацювали. Все, ви можете бігти гуляти, ліпити сніговиків. Соня, якщо в тебе вийде сьогодні зліпити сніговика, я чекаю твоє фото.
Я не знаю. Ну, может, я и не выйду
Это
Юлия Васильевна.
на улицу, а могу и.
Юлия Багрима.
Та то я, то я...
Юлия Багрима.
Що, кажи?
А можно со своим Максимом? Можно, пожалуйста?
Кого?
Конечно, пойдешь гулять.
Максима до мене привезти? Чи що? Я не зрозуміла.
Да Максима можно взять его на улице и играть?
Конечно.
Конечно, можна, бери, я разрешаю. <laughs> Главное, щоб мама дозволила. <laughs> Всіх бери. Так, все, відпускаю вас, зустрінемося завтра і зранку, і ввечері.
До побачення.
До побачення. Софія, чекаю сніговика твого. Пока-пока. До
Хорошо.